Кеш на iPhone? Серйозно? А таке існує? Так, звичайно, якщо не вистачає місця, або коли неможливо зберегти відео, чи не оновлюється стрічка новин, або навіть програми зависають чи не завантажуються, потрібно очистити кеш пристрою. Кеш – це транзитне місце на диску, де зберігаються тимчасові файли з інформацією певних команд і даних, які часто використовує користувач. Згодом він захаращує пам'ять смартфону та уповільняє його дії. Тому чистити його потрібно. Коли чистити, чи зможе з цим справитись звичайний користувач, чи потрібно звертатися в сервісний центр, якраз про все це сьогодні в нашому відео ми і поговоримо. Отож, ви на каналі MOYO, я Рома, погнали! Перше, як часто потрібно чистити кеш? Рекомендую це робити регулярно, щоб видаляти старі непотрібні файли. Особливо це актуально для старих моделей iPhone з обмеженою об'ємом внутрішньої вбудованої пам'яті. Також, якщо ви часто користуєтесь месенджерами, любите серфити в інтернеті та в соцмережах. Ну, тобто займаєтесь тим, чим займається звичний користувач смартфону. Засмічене сховище може призвести до неправильної роботи програм. Наприклад, інформація на веб-сторінках оновилася, а ви продовжуєте бачити застарілі дані. Або перестане завантажувати медіафайли чи контент у чатах. Друге, які способи очищення? Назву 5 основних. Це очистити сховище в месенджерах, звантажити або видалити програми, які не використовуються, видалити завантажені аудіо зі Spotify, YouTube Music, Apple Music, оптимізувати картинки та фото, очистити історію в браузері Safari. Почнемо з Telegram, WhatsApp, Viber та Instagram. У Telegram на екрані смартфона тиснемо на ярлик програми, щоб відкрити її. Заходимо в налаштування та переходимо в меню «Дані та пам'ять» і клацаємо на використання пам'яті. Далі очистити кеш. Ось і все, кеш очищений. В Телеграмі ви також можете встановити обмеження на те, скільки смартфон буде зберігати тимчасові файли і в якому обсязі. Цією функцією я, до речі, користуюсь постійно, адже не потрібно в такому випадку вже слідкувати за кешом безпосередньо в Телеграмі. У сервісі WhatsApp відкриваємо програму, приклавши палець до ярлика. У налаштуваннях меню заходимо та знаходимо дані та сховище. Після чого переходимо до керування сховищем. У ньому відобразиться відомості про розмір тимчасових файлів для кожної з розмов. З'являється також список чатів та їхній розмір. У списку вибираємо потрібну розмову, легко рухаючи пальцем ліворуч чи праворуч, торкаючись розділу «Ще», з'являючись в цьому новому вікні, натискаємо кнопку «Видалити чат». Тимчасові файли з Viber та Instagram видаляються лише разом з програмами. У головному меню екрану вибираємо додаток, функція «Видалити». Ви повинні в такому випадку розуміти, що дана процедура буде потребувати повторного встановлення та повторної авторизації. Кеш TikTok. Хоча в самій програмі є кнопка «Очистити кеш», вона не дає потрібного результату. Тут також необхідно діяти через видалення програми. Наступне – це видалити програми, якими ми не користуємося. Тут особливих рекомендацій давати не буду, так як всі ми різні і всіх нас різні потреби. Хоча можу одним способом ще поділитися. Це дозволити iPhone автоматично видаляти програми, якщо ви ними не Користуєтесь. Ця функція по замовчуванню деактивована, але якщо місця бракує, нею вартує також скористатися. Знаходиться вона в розділі налаштувань. Далі вибираємо Apple Store, усувати давні програми. На девайсах Apple встановлений браузер Safari. Його кеш є історією відвідувань сайтів. Щоб очистити історію та файли кукі, перейдіть до параметрів, далі оберіть Safari та натисніть кнопку «Стерти історію і дані сайтів». А щоб очистити файли кукі і в той же момент зберегти історію, перейдіть до параметрів Safari, додаткові, веб-дані і торкніться «Вилучити веб-дані». Далі видаляємо з вами аудіо зі Spotify, Music, YouTube, Apple Music. Як ми всі розуміємо, після такої операції ми не зможемо прослуховувати музику в офлайні. Тому добре подумайте, що для вас важливіше: пісня, коли немає інтернету, чи місце на телефоні. Виконується ця процедура наступним чином. Заходимо в завантаження під своїм обліковим записом та видаляємо ті файли, які ми бажаємо видалити. І під завершення оптимізуємо фото та відео. Почнемо взагалі з того, що це означає оптимізація фотографій на iPhone. Коли ввімкнено функцію оптимізувати фотографії, ваш iPhone автоматично стискає та оптимізовує ваші фотографії, щоб звільнити додатковий простір на диску для зберігання інших файлів. Коли на вашому iPhone закінчується пам'ять, оригінальні версії ваших фотографій та відео з повною роздільною здатністю завантажуються у iCloud. Тобто у вас буде швидкий доступ до фотографій та відео, але в гіршій якості. Для оптимізації необхідно в налаштуваннях iPhone в розділі фото обрати функцію «Оптимізувати». Все, ви звільнили якусь частину пам'яті на телефоні. Вирішенням такого питання може також стати зовнішній накопичувач у вигляді флешки з роз'ємом Lightning, яку ви просто підключаєте до iPhone і пересилаєте необхідні фото в оригінальній роздільній здатності безпосередньо на накопичувач, чи в вигляді зовнішнього SSD накопичувача або на крайній варіант жорсткого диску зовнішнього. Проте тут уже без ПК ніяк не обійтись. Ось і все, наш iPhone чистий. Якщо у вас залишились запитання, чекаю на вас в коментарях. Під завершення ще добавлю. Друзі, також існують додатки, які ніби допомагають очистити кеш і різні тимчасові файли видалити з нашого пристрою. І це дуже спокусливо, адже завантажити один додаток і все набагато простіше, ніж проводити ті всі процедури, про які ми щойно з вами говорили. Про те, що я, що Apple не рекомендую цього робити, адже такі додатки отримують доступ до ваших даних, а це точно не добре. Ось тепер точно все. З вас, по традиції, підписка на канал, якщо ви ще не з нами, вподобайка цьому відео і, звичайно, залишайте ваші коментарі. Всім пока!